Сьогодні ми висадили саджанець Хустської бомби, який ми отримали від Міші Стеця. Ось так вже пішли на ньому бруньки. Маємо надію, все буде добре. Гарний саджанець. Ну і як завжди, по-любому його потрібно обрізати. Поки ми що обрізали на висоті десь сантиметрів 50. І матеріал, який ми ніколи не викидаємо, який лишився, у нас тут поруч ось росте сирена, не дуже він мені, сирена фундук, подобається. Ми його так лишимо, там десь буде рости щось там, ну, смачний, але мілкий. Це фундук, як кажуть, для шоколадок. Мілкий, але смачний. І ми матеріал, який зрізали, ось робимо щеплення. Робимо покращеною копуліровкою. Зробили в крону, тут одну і в поросль. Робимо в поросль. Не люблю я в поросль, дуже вона часто чомусь може скинути. Ось такі тоненькі, як, я не знаю, тонше олівця. Тут, ну, тоненький він, верхівка. В минулому році ми робили геть тонесенькими, як спічка, і все воно приймалося. Ну, зробимо в поросль. Чому роблю в поросль? Є думка, так як варшавський не будемо розмножувати, то якщо приживеться, будемо пригинати і розмножувати хустську бомбу. Покращена копуліровка, ну, як вам показати, не знаю, зараз постараюся. Підбираємо по товщині щепи і підщепи. Ось десь підходить одинакова товщина. Беремо ганчірку, протираємо це місце добре. І робимо зріз. Ось так, за один рух. Точно так само робимо зріз тут. Ось так, точно так само за один рух. Ось такий зріз. Зарізаємо. Там розповідають, як чуть-чуть вище середини. Зарізали тут, зарізали ось тут, обрізали живець на дві бруньки, щоб не заважав, щоб потім, коли виставили, було все добре. І вставляємо. Вставляємо ось так, язичок в язичок, для того, щоб гарно збіглися. Все. Ось так все у нас гарно. Видно, не видно, все у нас гарно співпало, закрило.
І замотуємо звичайною плівкою. Ось такою звичайною плівкою. Вона мені подобається. Вже скільки років я нею працюю. Починаємо трошки нижче і затягуємо. Саме головне зафіксувати її. І затягуємо наше щеплення. Дуже добре вона тягнеться. Вона не тягнеться, а затягує, я маю в виду, складає. Для надійності ще все-таки я покращену копуліровку для того, щоб гарно стягнути всі розрізи. Я замотую ізолентою. Ось так робимо. Потім підмотуємо ізоленти, щоб вона гарно стягнула. Ну, вона гарно стягнула, і я, в принципі, того, що вона темна, вона притягує тепло, прогрівається швидше і виходить там швидше зростання. Нічого не перевертаю, там, як кажуть, перевертати, навіщо його перевертати, воно і так клеїться. Воно назовні все клеїться. А щоб край потім не шукати, ось так в два рази його складаю. Ну і роблю так, щоб було видно, бо завжди як обірвеш, а потім край довго шукаєш. Все, замащуємо наш зріз арборіном. Обов'язково всі зрізи замащуємо. І обов'язково вішаємо етикетку. Ось таку етикетку придбали ми, показував я. Пишемо назву і дату щеплення. Ось так вона вдягається. І все. І вона вже нікуди, нікуди вона не дінеться. Вона може впасти. Так само на гілочку дуже зручно. Все, наше щеплення зроблено. Будемо ждати, коли підуть прирости, все буде гарно. Тримаємося.